Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам своїх янголяток. Це я їх так називаю, пеларгонії ангели. У мене їх всього три в колекції, причому цей ось я купувала виключно для озеленення, і навряд я, скажу вам так, буду його тримати, може, на наступний сезон, можливо так, можливо ні. Назву його я навіть не пам'ятаю, цього, що зліва, пропишу в назві до відео. Треба просто знайти, де я замовляла, як він там правильно називається. Quantock Double Dymond, герой відео номер сімдесят дев'ять, там, де ми з вами вирізали у нього спорт, тому що цей сорт здатен давати спорт. Причому, як ми вже так, скажімо, прийшли до висновків разом з дівчатками, які теж мають цей сорт, спорт він дає зазвичай, коли недостатньо освітлення. Тобто цей сорт любить багато-багато яскравого світла, хорошого світла, для того, щоб отак ось пишно, гарно квітнути, не витягуватися і не давати спорт. Тобто гілочки, спорт зазвичай виникає на гілочках, які йдуть з-під низу, тобто як у троянд, хто знає, ці ось поросль, яка йде нижче прищепи, зазвичай вона квітне там як е, шиповник, так? Е, тобто з цим сортом щось, мабуть, подібне відбувається, тобто він може спортити і видавати такі ось зелені шишечки замість очікуваного нами такого ось цвітіння. Горщик у мене три з половиною літри. У даному горщику росте три рослинки. Вони всі зараз квітнуть, квітнуть одночасно. Там ось така всерединці трошки залисинка, бо це вирізали якраз гілочки спорту, тому що він так не закрився. Хоча зараз отак ось дуже гарно-гарно розкрився. Цей сорт має здатність збільшувати квіти у розмірі, тобто вони можуть зростати. Постійно ці махрушечки серединки наростають і дуже-дуже-дуже такими об'ємними здаються. Хоча у мене це рідко відбувалося, один раз того року я лише спостерігала таку картину. Зазвичай просто такий ось розпуск невеликих махрових квітів. До речі, я не сказала, це єдина махрова пеларгонія ангел у своєму роді. Такий ось. Квіти в нього значно крупніші, ніж листочки. Ось розмір листочка і такі ось квіточки. Ну, розмір квіточок десь приблизно сантиметрів два. Дуже гарний сортик, він у мене з минулого року, тобто це найстаріший ангел моїй колекції. Цим трьом кущикам, висадженим в один горщик, їм зараз якраз ось сьомого липня буде рік, як я їх вкорінила для себе. Тобто майже, майже один рік з часу, коли були зрізані живці і поставлені на вкорінення.
Далі сорт надзвичайної краси. Він такий доволі крупненький, але теж фігурував в мене в якомусь із відео, мабуть, десь номер вісімдесят з чимось. Я його там показувала. Теж знаходився у мене під притіненням, під притіняючою сіткою і дуже сильно витягнувся. Ось. Зараз він у мене теж знаходиться в горщику три з половиною літри. Тут три рослинки. Він такий доволі високий, я його трошки навіть підв'язую, тому що дуже сильно ампельно тоді опадають гілочки його. В такому плані він мені більше подобається. І теж консультувалася з дівчатками, які вирощують його вже доволі давно, то теж говорять, що для такого пишного гарного цвітіння, щоб кущик гарно кущився, потрібно, щоб було гарне світло. Я його повісила на пряме сонечко, і він отак ось шикарно у мене розквіт, висить на вулиці, так, під навісиком більш-менш, можна сказати, але ну так, з краю навісу, тобто пряме сонце взагалі попадає, і навіть якщо буде якийсь дощик, то, гадаю, теж трошки йому може пошкодити. Ну, такий ось, відносно такий крупненький проти них двох, але і хмаринка квітів набагато-набагато більша. Дуже-дуже-дуже ніжний має колір. Сорт надзвичайної краси, моя мама дуже <laughs> його любить. Такий ось, ну, чудовий, дуже чудовий. Ну і цей ось красунчик стоїть у мене е, тут ось на такій ось підставочці, вона під деревом. Так, сфокусую, вона знаходиться під деревом. Е, тобто він практично в тіні, лише ввечері на нього потрапляє сонечко, тому припускаю, що такі ось не дуже таке рясне цвітіння пов'язано саме з тим, що він у мене стоїть в тіні, отримує сонечко таке більш-менш пряме, лише там дві-три годинки вечором, вже так на заході сонця. Раніше сюди сонечко не потрапляє. Теж такі ось миленькі такі має квіточки, маленькі, миленькі. Ось такий рясненький. Тут, до речі, один горщик дві з половиною літри, кущик тут один. Тобто це один кущик отак ось наріс. Але теж я ж кажу, як я, я гадаю, що міг би цвісти набагато-набагато рясніше, якби дати йому трошки краще освітлення. Тут я не пам'ятаю, чи казала, горщик три з половиною літри і три рослинки. Теж весняні. Такі ось неймовірні квіти. Дуже мені подобаються. Вони насправді, не знаю чому, не, не користуються дуже великою популярністю серед пеларгоністів. Ось, хоча для себе, не знаю, мені здається, от що ще потрібно. Тримай для себе такі ось <laughs> два кущика і вже от таке безперервне цвітіння влітку тобі забезпечено.
Взимку вони спокійно можуть собі на балконі рости, тобто їм нічого не потрібно. Пониження трошки температури до градусів десяти, навіть до нуля можуть витримувати. Тобто ви можете спокійно їх на е, такому балконі без опалення, але там, де температура не опускається нижче нуля, ви можете їх зимувати і знову ж таки весною вивішувати десь чи на вулицю, чи на тому ж балконі їх тримати, і будуть таким ось цвітінням вас радувати і тішити. Чудові-чудові сортики, обожнюю, всім щиро рекомендую, просто втіха. Зичу всім гарного мирного дня, сонечка в душі. До нових зустрічей. Пока-пока!